Всім привіт! Відеоогляд на стелажі для ванної кімнати з нержавійки та міцного А Б С пластику. Перевагами даного пластику є те, що він не крихкий, тобто має більш тягучу структуру. Як бачимо, стелаж над унітазом має три функціональні полички. Також комплектується трьома крючечками для рушників та інших ваших предметів. Стелаж над пральною машинкою має дві полички. Це все зроблено тому, що, по-перше, можна використовувати поверхню пральної машинки з боковим завантаженням як поличку. По-друге, даний стелаж можна використовувати над пральними машинками з верхнім завантаженням, що є великою перевагою. Також комплектується чотирма крючечками для ваших речей. На рахунок міцності. Як бачимо, зараз стелажик навантажений чотирма баклажками по шість літрів, тобто по шість кілограмів кожна. Зараз загальне навантаження на кожну поличку по дванадцять кілограмів, а загальне навантаження на весь стелаж уже двадцять чотири кілограми. Як бачимо, прогинається буквально на один-два міліметри. Ну, як розуміємо, <laughs> від такої ваги навіть доска прогнулася б на той же самий один-два міліметри і стоїть досить впевнено. По характеристиках. Стелажі комплектуються, поставляються, вибачте, в ось таких от коробках. Як бачимо, стелаж над унітазом має загальну висоту метр п'ятдесят мм, ширину п'ятдесят п'ять сантиметрів. Відстань від підлоги до першої полички у нас дев'яносто сантиметрів. Стелажик над пральною машинкою у нас має ось такі параметри. Висота метр п'ятдесят два загальна, ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Відстань від підлоги до першої полички у нас метр двадцять. Висота поличок тридцять сантиметрів. Дякую за увагу. Під відео обов'язково залишу посилання, де можна купити даний стелаж. Всім гарного дня!